Добрий день! Це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами на природі. Красота. Красота, дивіться яка. Зараз сніг перестав падати. Ну, перше такий ліпив, але я не мала часу знімати відео, роботу робила. Ну, а зараз минуту перекуру. Правда, забула перекур купити. <laughs> Прийдеться стояти на вила, впертися і стояти віддихати. Ну ладно, поки буду стояти віддихати. Ой. Котра з дівчат питала мене вроді під вчорашнім відео, чи вчорашнім, вроді ранішнім відео, тим, що я врано викидала. Як я складаю гній, показати. Козячий, що він робиться настоящим гноєм, бо соломи багато. Бачите, яка солома викидається. Багато соломи стелю і гною не є стільки багато. Ось, ну ми отак складаємо в стирту таку. Ось така вона чотирикутна у нас, велика. Через вікно викидаю туди, Іван, привіт. Ось там через вікно викидаємо сюди, а тоді перекладаємо сюди, в стирту зложуємо в таку. Ось. І стьоками поливаємо зверху. Бачите, як парує. Гріється, він перепарується, ось, перепріває. І тоді прекрасний гній виходить. Цілий рік ми стертуємо, стертуємо. Ух, як тепло, файно, яка пара пішла. Стертуємо, стертуємо і тоді восени вивозимо два здоровенних прицепи на город гною з-під моїх козульок. Під картоплю. І так по очереді всій город ми гноїмо. Одного року одну частину, другого року другу частину. І так кожен рік вгноюємо наш город, щоб менше міндобрива давати, щоб більше було натурпродукту, як то кажуть. О, мисне соломи купляю трошки більше, щоб більше стелити. І кози чистенькі. Бо кажуть, ти стільки стелиш, стільки гній виходить сама солома. Як ти з нею робиш гній? Ну, ось так роблю. Ось там у нас стьок йде за купою гною. Ось там трубу видно зараз я вам поки. Бачите трубу? Накрита досками, щоб нічого не впало. І звідти вичерпуємо гноївку ось сюди. На гній той зверху, ну, стьоки, гноївку поливаємо. І він перепріває, і прекрасний гній виходить. Ось за літо, за зиму. Ось, постій, одихни. За літо, за зиму перепріє і красота. Так що ось таке діло. Ось так ми працюємо. Наталя зараз пішла розпалити в хаті. Ось, і будемо зараз ще з-під свиней вичистимо, сюди винесеться теж. Ось. І усе, і таким чином робимо ми. Що тут таке?
М'явкає щось.
А, он пушок.
Вже їм весна вдарила в ніс. Що на Різдво, кіт, ти що, зблудив? Він вже м'явкає, ходить. О. Ось такі то справоньки. І зараз складемо все в стирту. Вроді як складеш так високо, багато вже вроді наложила. Перегрілося, перепарилося, а сталося зовсім чуть-чуть. Ну, але нічого, по чуть-чуть, по чуть-чуть збирається, та й є таке діло. І є натуральна підживка на город. Стьоки потім, ще якщо нам хватає тут поливати, що снігу є більше дощів, ну то ті стьоки виносимо під щепи, підливаємо. Чого ти няркаєш?
А чого тут стоїмо?
Під щепи, ну, під дерева посаджені, ті, що яблуні, груші, сливи, та все поливаємо теж стьоками, бо там казали, що чого ти не кладеш гною під низ, перегною, верніше, під низ, під щепу, як садиш, під дерево. Не кладу. Мене вчили, не можна, бо в ньому дуже заводяться хрущова личинка. І тоді гризе дуже корінці. І я ніколи не кладу перегній під щепу. Я лучше підживляю зверха. Ось, зимою гноївкою поливаю, а весною попіл розводжу з гноївкою і міндобриво, нітромофоска і трошки селітри розводжу все і так поливаю кожне дерево. Ось, по відрі, по дві, в залежності, яке за велике дерево. І підливаю таким підживкою такою дерева свої. Так що ось так. Дерева я підживляю регулярно. Ось, дивлюся, щоб вони мені мали що рости. Ось такі діла. Ладно, перекур закінчився, треба працювати. Так, ось це у нас труба тече, гноївка нею стікає. Це в нас яма на гноївку. Хай буде, воно собі стече, не лізь. Ой, ось так накриваємо, щоб сюди часом чия курочка не впала, бо тут людські сусідські кури приходять. Ну, а це ми вже застиртували гній. Ось так. Ідемо зараз помиємо чоботяри. Все, ось так, бачите. Оце буде сніг, а це зверху ми стільки зложили. Ось, і усе, він собі буде перепарувався. Зараз йдемо до хати. Помиємо відра ще. Чоботяри свої треба помити.
І все. Файно тако чоботи підошву повитирай. Ось так. О, водичка нам принесена. Та й все, вила до стодоли.
Це вже й мити не треба.
Ні, вил мити не треба.
Я це відтримався.
А, це треба сполоскати. Так, щось таке діло. Вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я, мої гусі. Вреднусі.
Вилізусі.
Позначила та, що вилізає, вроді би її. Ну, побачимо, якщо вилізе, чи то вона вилізла, чи ні. О. Ладненько, всім гарного дня і міцного здоров'я, мирного неба і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.